Шановні панове журналісти, хто з вас був присутній на засіданні бюджетної комісії, міг бачити той, я вважаю, той цирк, який нам влаштувала обласна адміністрація, і вони хотіли ті повноваження, які на них покладені, використати нас як бюджетну комісію і сьогодні презентувати обласний бюджет. Я хочу вам відверто сказати, їм це сьогодні не вдалося, тому що ми бачили це наперед, як вони це заготували. Тому сьогодні вони шукають шляхи, як би це презентувати бюджет, тому що згідно закону вони повинні це зробити. А цей ганебний такий вчинок, який вони зробили, що за годину часу подається бюджет і пропонують депутатам його затверджувати, то після минулого року на останній засіданні бюджетної комісії ми прийняли рішення, що таких вчинків ганебних ми допускати більше не будемо. Хочу вас проінформувати, що минулого року на останньому засіданні бюджетної комісії, коли був аврал, заборгованість по зарплаті, який допустила держава, і нам не додали ні копійки вчителям, лікарям, бюджетникам, ми це змушені були гасити 4 мільйони гривень з обласного бюджету. Ми закривали заробітні плати працівникам районів. І на райони роздавали додаткові дотації, щоб могли вони закрити борги по зарплаті перед своїми працівниками. Тобто це з наших обласних зароблених коштів. Тобто функція держава своїх не виконала, ми це робили з свого бюджету. Цього року ми прийняли рішення, що ми цей процес будемо робити народним, і ми за всю громадськість залучимо до формування дійсно справного народного бюджету. Процес буде проходити наступним чином. Сьогодні буквально ми в бюджетну комісію звернулися до обласної ради, щоб в терміновому порядку всім депутатам розіслали проект бюджету, який подали. З вівторка почнуть засідати комісії в обласній раді, на якій я за дорученням буду присутній на всіх комісіях. Після цих комісій ми оголошуємо про громадські слухання по бюджету. Коли пройдуть ці всі процедури, бюджетна комісія буде приймати рішення і виносити це на сесію. Тобто приблизний термін, коли ми можемо вийти на бюджетну сесію, це десь кінець лютого, початок березня, для того, щоб це все пройти.